В Івано-Франківську відбулася розширена нарада щодо джерел фінансування ремонту доріг. Держава виділила на західні області аж сімсот мільйонів гривень. На ці кошти відремонтують три дороги державного значення та два національного. Зокрема, Мукачево-Львів, Стрий-Мамалига і Татарів-Кам'янець-Подільський. Із виділених урядом коштів триста п'ятдесят — чотириста мільйонів може отримати Прикарпаття. Тож потрібно визначитися із підрядником робіт. Народні обранці, які взяли участь в обговоренні, проти, аби облавтодор займався освоєнням коштів. Радять віддати цю справу приватним підприємцям.
Хай ми виберемо якихось, можливо, навіть приватні фірми, тільки не «Укравтодор». І хай ці фірми на конкурсній, максимально прозорій основі проведуть між собою якийсь оцей конкурс, і ми виберемо кращих, і нехай будують.
Як не будемо ставити запитання, як, нам Господь допоможе. Бо якщо ми будемо щиро цього прагнути, як тільки ми ставимо, що це неможливо, знаєте, це ще ніхто не зробив, і що ви тут нам казки розказуєте, ну то краще зійдіть з цієї лижні і дайте тим, хто вірить в цю високу мрію.
Усі організаційні питання обіцяють вирішити до початку квітня, аби вже з травня приступити безпосередньо до ремонтів.
Без доріг ми приречені не на розвиток, а на деградацію. Тому що дороги, сьогодні гроші, які ми вкладаємо в дороги, це є розвиток не тільки туризму, не тільки економії, а це розвиток свідомості всіх нас.
Нагадаємо, чотири депутатські групи, представники західних областей України, домоглися прийняття змін до бюджету України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Найважливішим пунктом змін до бюджету для мешканців областей Західної України є виділення сімсот мільйонів гривень на ремонт та реконструкцію доріг. Таке фінансування отримано вперше за чотири останні роки. Тож тепер головне ефективно та контрольовано використати державні гроші.